Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося поток. На дні колоди зла відьма. Про що? Про невдачу. Якісь чужі уловки оказалися пустими. Ну і це добре, звичайно таки. Ви знайшли чарівний еліксир. Так. Навіть не буду дивитися, хто ви, послань кілька. Чомусь сьогодні у нас саме поток іде. Так. Опа. Так, маніпуляції і блискавка отсічені. Угу. Перше послання було таке. Поїхали. Що треба знати тут і зараз? Дівчатки, треба аналізувати, знаєте, що якісь подарунки, які вам приносять від людей, які з вашого минулого, тому що, кажуть, насправді ці люди вас засуджують. Про підклади. Щасливий гном. Так, про підклади, дівчатки. Можливо, в когось підклади йдуть у вигляді якихось маленьких приємних радостей. І чомусь мені відразу пішло, знаєте, ще хтось цукеркою пригостив, хтось каву купив. Отак. Будьте обережні, не пийте нічого, що ви не відкрили самі. І те саме кажіть вашим дітям. Що ще треба знати? А що для того, щоб перемогти в своїх якихось проектах, вам треба розпізнати оцих ось лихих людей. І бути доволі таки, знаєте, як не боятися підняти меч до них. Да, знову ж таки, карта зла відьма. Кажуть про те, що люди, які біля вас, вони не зовсім чесні, а ви дуже чиста. І ви знаєте, вам кажеться, що всі такі чисті, як ви, а це неправда. Зрозуміли мене? Ви творча людина тим, чим би ви не займалися. Відстоюйте, жорстоко відстоюйте свої кордони, свої... Не бійтеся висказатися, в першу чергу, меч це ментал, заради перемоги. Угу. Не всі такі лотоси і лілії, як ви. Розумієте, я кажу це і хлопцям, і дівчатам. Є зовсім інші люди, зовсім інші, ось чомусь хочеться сказати, зовсім інша прослойка общества, і вони не брезгують бути гі-какахами. Далі про що? Угу. Це про що? Люди, які з вами у стосунках щодо грошей, які намагаються, знаєте, як ощасливитися за ваш рахунок, вам кажуть про те, що їхні проекти будуть ложними. Про що управління часом? Про те, що, знаєте, що? Про те, що не спішіть іти в якісь сотрудничества, Заради швидких грошей. Виберіть час, час ще не прийшов. Ви зрозумієте, коли прийде час. Вам кажуть про те, що вам треба тут саме не спішити і працювати на довгу перспективу. Щоб ваші гроші були при вас, ви повинні бути в чистоті. Знову ж те саме кажу, не опускайтесь до низьких вібрацій. Якщо окруження біля вас низьке, це не значить, що ви такі повинні бути. Тому що всесвіт, він взаємний. Далі, про що? Вам кажуть про те, що вами намагатимуться спекулювати, ось ваші іскушення, спекуляції навіть з-під тишка. Але ви вистоїте, ви здатні вистояти, не йдіть на спокуси. Ви вже навчена, кажуть, або навчений. Що ще? Що ще треба знати? Відьма. А що ще кажуть, дівчатки, що ви передбачите якісь робочі моменти з людьми, про що? От ви скажете, ось дві карти передбачення, що ви три карти передбачення, що ви вже навчені. Будуть якісь робочі моменти, які вас будуть не влаштовувати, де вас захочуть обдурити, але ви вже навчені, ви залишаєте це в минулому, так, ви своє захистите. Розумієте? Будьте обережні на роботі. Чому сьогодні йде саме про роботу? Обережно на роботі. Не спішіть із швидкими грошима і, знаєте як, не довіряйте людям. Про що? Вам кажуть, для того, щоб устоятися на своїх позиціях, треба буде, знаєте, не те, щоб презирати, треба буде холодно щось відстаювати. От в партнерстві, саме в робочому партнерстві, для того, щоб сохранити свої позиції. Дві карти правителі визнання. Треба буде відсікати якісь от замашки на ваш авторитет, можливо, навіть, розумієте, якісь мелкі колкості, мелкі гадості от людей, з якими ви в партнерстві. Вам кажуть, що ви з цим впораєтеся. Так, у вас є вибір. Так, знайдете спосіб. Що ще треба знати? Що ще треба знати? Ось ваші щури повиходили. Про що? Що ваша підказка, знову ж таки, знаєте, про що? Люди, які за вами наблюдають, щури, а вам кажуть про те, що їм буде дуже боляче бачити, як ви залишаєтеся при своєму статусі, при своїй независимості, якби вони не хотіли вас сколихнути поганими новостями, якимись навіяти вам якісь свої страхи, не ваші. І для них це буде дуже боляче. А вам кажуть, що, можливо, навіть це приведе їх в трансформацію, розумієте, і це їм буде нелегко даватися. Угу. Що це те, що ви відсічете, от, начебто, можливо, там хтось зазіхнув на ваше щось, ви там ну, щось сказали, і він чоловік опешив просто. І це приведе їх в якусь, можливо, на вас навіть переоцінять, розумієте, з іншої точки зору. Приведе їх в трансформацію, і їм це буде, ну, важко їм це дасться. Зрозуміли, так? Ще.
Вам кажуть, що люди, які будуть намагатися вам щось завести вас в якісь, знову ж таки, дівчатки, одні маніпулятори, завести вас в якісь сети, десь, можливо, схилити туди, там, де вам не по путі з ними. Розумієте, вам кажуть, що ви це зможете все відстояти, вони залишаться в ілюзіях, а ви зберете свій урожай, а вони залишаться, ну, будуть ще сплетнічати за вашою спиною, розумієте? І намагатися маніпулювати, сплетнічати, бути в жадності. Ну, вас це не коснеться. Дивіться, ви, <laughs> знову ж таки, дракон, Бог, схватка і лотос. Тому що ви чиста, тому що ви йдете своїм шляхом. Тому що свою горіч ви вже хлебнули. Розумієте? І це вже вас ну, не торкнеться. Розумієте? Тому що ви зовсім на інших вібраціях. Далі. Про що? Вам кажуть, знаєте, що для того, знову ж таки, щоб не сьорбанути гіркого, вам кажуть про те, що ви під захистом, знову карта урожаю. Якісь юридичні питання вам кажуть, слухай свою інтуїцію і нікого більше, щоб потім не жувати гірке. Там, де ти в сообществі, здавалося б, ну, такому, яке ти знаєш. Розумієте? Тобто всі, всі, всі свої ж, ніхто тебе не підставив. А тобі кажуть, що будь обережною, щоб не хлебнути, слухай інтуїцію, щоб не хлебнути гіркого і щоб зібрати свій урожай. Ще. Про що? Вам кажуть про те, що люди, які намагалися вас до чогось схилити, роздивитися вас, можливо, пізнати вас глибше, щось дізнатися про вас. Насправді вони, які вірили, що в них це вдасться, це все буде їм чуждо і в них нічого не вийде. Тому що ви це все відзеркалите, ви це знаєте, і ви під захистом, і ви взагалі в балансі з природою і за штурвалом свого власного корабля. Знову ж таки, карта про те, що ви все плануєте і що ви під захистом. Давайте візьмемо вам пораду. Обожнюю своїх чистих дівчат і хлопців, до речі. Порада вам. Все плануйте. Якщо до вас, знаєте, якщо до вас от люди, які щось вам намагаються навіяти, спеціально, не спеціально, яростно, або просто як невзначай, намагаються похитнути вас, розумієте? Вам кажуть, будьте відважними, ви вже навчена, ви знаєте, що ви в чистоті, розумієте? Ви знаєте всі закоулочки своєї душі, розумієте? Всі слухайте тільки себе. Розумієте? Ось. І люди, які захочуть вас щось вкрасти, в тому числі ваші таємниці, будуть ув'язнені. Тому що насправді тільки ви знаєте, хто ви. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна, що ви в мене прекрасні. І я у вас. Благодарна, що ми розвиваємо наш канал. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.